Як ФОП другої групи може надати послуги юридичній особі, яка не є платником єдиного податку? Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Якщо ФОП платники єдиного податку другої групи були надані послуги працівнику юридичної особи і вартість послуг оплачується особисто таким працівником, то порушення умов перебування на другій групі платника єдиного податку не виникає. Якщо оплата вартості послуг надходить на рахунок цього ФОП від юридичної особи, яка не є платником єдиного податку за свого найманого працівника, то порушуються умови перебування фізичної особи-підприємця на спрощеній системі оподаткування. Тобто для ФОП платника другої групи не буде порушенням умов перебування на єдиному податку, якщо його співпраця